До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Тому візьміть зброю Божу, щоб за лихої години ви могли протистати, і, перемігши все, міцно стояти. Стійте, отже, справед... підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. Над усе візьміть щит віри, яким зможете загасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Браття, плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На все це нема закону, котрі ж Ісусу, Ісус Христові розп'яли тіло з його пристрастями та похотями. Коли живемо духом, духом ходімо, не будьмо суєславні, задиркуваті між собою, завидущі одні одним. Брати, коли б хто попав у яку провину ви духовні, такого настановляйте духом лагідності, але вважай, щоб і ти не впав у спокусу, носіте та тягарі один одного, і так виконайте закон Христа. Ага.